Навіть якщо завтра я втрачу свою роботу, а я зараз працюю водієм доставки. Основні уроки, які я вивчив за останні п'ять років. Перше, якщо є щось, що тобі цікаво, вчи це, інвестуй в це свій час. І з часом з цього можна буде заробляти гроші. Регулярність у всьому і терпіння. Не потрібно мати завищені очікування. Якщо б я б не з'являвся з відео регулярно на цьому каналі, то вас зараз тут не було чотири тисячі. Правда? І от тепер я знаю ось що. Навіть якщо завтра я втрачу свою роботу, а я зараз працюю водієм доставки, про це також є відео на цьому каналі, десь тут, напевно, або в закріпленому коментарі. У мене завжди будуть варіанти, куди я можу піти і що я можу робити. Я можу повернутися на кухню, бо інвестував у цю навичку дванадцять років свого життя. Можу монтувати відео, бо вже маю понад два роки досвіду монтажу. Можу створювати контент, запускати бізнес, бо вклав в це свій час, щоб цьому навчитися.